Привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. В цьому ролику я хочу згадувати 16-бітну консоль, консоль Sega Mega Drive або консоль Sega Genesis. В нашому дитинстві ця консоль була. У мене знайомство з цією консолью вийшло, коли мені її приніс мій однокласник і з парою картриджів. І ми пограли в там якийсь Mortal Kombat 2, можливо, Aladdin тоді був, Comix Zone і таке інше. Ну, насправді він приносив її декілька разів, і в дитинстві мені вдалося пограти в такі самі хітові ігри на цю консоль. Так вийшло, що свою вже власну консоль я купив вже коли став дорослим і просто пішов і купив її сам. Це вже був початок 2000-х. Але завдяки тому, що в що я пограв в дитинстві, у мене і з'явилися вподобання по іграх. І я почав знаходити і збирати саме ігри, які я пограв в дитинстві. Ну і по ходу ще купив книжку, і завдяки книжці з паролями і описами ігр я ще починав якось знаходити ігри, ну, які хотілося б пограти. Але гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, гра, до речі, дуже цікава і, на жаль, мені не попадалася в дитинстві, і я про неї сильно не знав, тому я і не купив картриджа, так у мене картриджа з цією грою не було. Але настала епоха інтернету, настала епоха емуляторів, де ми всі можемо спокійно навіть на своєму смартфоні пограти в любу з ретро-ігр завдяки тим же самим емуляторам і завдяки тому, що можна завантажити різні роми, які захочеться з різних сайтів, яких також багато. Гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, називається High Seas Havoc. Ця гра це платформер, можна сказати, в стилі Соніка. Але гра випущена вже трошки пізніше. Гра була випущена у 1993 році влітку, і вона була випущена в Америці. Але цікаво те, що в Європі вона була, чи в Америці, а в Японії і в Європі вона була випущена пізніше. Ну, дуже часто навпаки, в Японії виходила гра раніше, вона була вже випущена у квітні 94-го року, ну, більше ніж через півроку. Цю гру створила студія Data East, і вона створила її тільки на той момент для платформи Sega Mega Drive і Genesis. Ну, Mega Drive — це японська варіація 16-бітної консолі від Sega, а Genesis така сама, тільки яка виходила на американському ринку. Так, ну і гра жанру платформінг і доволі веселий, красивий платформінг. Що цю гру виділяє? Це дуже якісна і красива графіка. Чому вона мені сподобалась? Ну, тому що тут морська тематика, і ми граємо в ті часи, коли були там пригоди, піратські пригоди, да? Ну, це ті часи, коли всі плавали моряки на вітрильних кораблях, ну і таке інше. І тут ми граємо за головного героя капітана Хавока. На початку гри ми бачимо ролики з невеличким З невеличкою розповіддю сюжету. І сюжет, ну, можливо, банальний, як зараз, але в ті часи такий сюжет був популярний. У капітана Хавока, до речі, тут самі пірати, вони не люди, а різні звірі. Вони схожі на людей, ну, як і той же Сонік або інші ігри. В ті часи також було модно робити, що мультики про антропоморфних таких звірів, які ходили на двох ногах і таке інше. Вони схожі були на людей, але, ну, то були звірі. Так і ігри робили на той же манер. І тут така ж сама гра. Ваш головний герой, я не зрозумів, він схожий є на якогось крота або що я, ну, хоча він з великими очами. Точно не скажу, яка це була тваринка, але ви можете написати в коментарях. Так ось, цей капітан Хавок, у нього була дівчина, його кохана, яку звали Бріджит. І на початку гри в ролику ми можемо побачити, що цю Бріджит краде у нашого головного героя капітан Бернандо. І наш головний герой відправляється на пошуки своєї коханої, і йому треба буде пройти аж 7 різних рівнів, щоб знайти свою кохану і врятувати її від лап того самого капітана Бернара. Ваш персонаж має зброю, це стрибок на голову супротивника. Завдяки такому стрибку, це в стилі Маріо або якогось Соніка, він може стрибати, падати на голову і знищувати супротивника. Але тут є ще додаткова зброя. Коли ви робите нажимаєте на стрибок повторно, другий раз, то ваш персонаж робить такий віхер ногами, і це ще додатковий удар. До речі, коли ви проходите кожен з 7 рівнів в цій грі, то ви наприкінці будете зустрічати боса. І саме боса звичайним стрибком вбити, здається, неможливо. А треба, ну, постійно настрибувати і використовувати той самий віхер, і завдяки цьому ви будете бити босів. У босів у кожного є своя тактика, в цілому боси не мега складні, і в принципі гра десь середньої складності, така в стилі Соніка, і тому вона непроходима, тільки треба звикнути саме до механік гри і потрошечку, потрошечку, ну, вивчити рівні, і все у вас вийде. Гра йде на час. Кожен рівень треба пройти за час. Час рахується приблизно, як і в Соніку, не відраховується на мінуса, а навпаки рахується там до 10 хвилин. Я, до речі, не знаю, скільки хвилин дається на кожен рівень в цій грі, тому що якось вдавалося проходити до того моменту, як час спливав. І в цій грі багато пасток різних, окрім звичайних піратів, які будуть вам заважати проходити рівень. Пірати тут також виглядають як якісь коти, якісь там кроти, кого тільки тут немає. Також вам будуть протидіяти різні Краби, різні літючі там звіри, ну, типу птахів. Це все пірати того самого капітана Бернандо, які будуть заважати вам проходити цю гру. Ну, також є пастки у вигляді колючок, якихось прірв, які не можна падати, тому що ви будете витрачати одразу життя. У нашого персонажа є стрічка здоров'я, ви її бачите на верхньому кутку правому екрану, де у нас намальоване сердечко і сама стрічка. І від влучання ваших супротивників ця стрічка буде, ну, зменшуватись. І коли вона зменшиться до нуля, то, звісно, ви втратите життя. Але якщо ви впадете в якусь прірву або на колючки, то ви життя втратите одразу, тому треба бути обережним. Боси намальовані тут доволі колоритно, і цікаво, що ну, вони не забирають багато енергії за кожен удар, тому там 3, 4, інколи навіть 5 ударів у вас буде, щоб проти них битися. Коли ви убиваєте ворогів, убивати ворогів звичайних можна, як я вже сказав, просто стрибком або використовуючи той самий віхер, то з них нічого не випадає. Але різні бонуси в грі є. Ви будете знаходити по ходу рівнів різні скриньки, і в цих скриньках будуть знаходитись або може знайтися додаткове життя, або може знайтися сапоги для пришвидшення вашого бігу, може знайтися їжа, яка поповнює ваше здоров'я і таке інше. Але ще по ходу гри можна збирати кристали. Це також відсилочка на якогось там Маріо або Соніка з кільцями. Коли ви набираєте 100 таких кристалів, то вам також додається додаткове життя. В цілому гра весела, приємна. Окрім того, що ми бачимо красиву графіку вже пізньої Sega Mega Drive, де вже навчилися робити ці всі фони задні, де все рухається, там хмаринки біжать, водичка там спливає і таке інше. До речі, гра на морську тематику, тому ви тут, ну, взагалі починаєте перший рівень з піратського корабля, а потім йдете хоч і по різним локаціям вже на суші, але все одно там чи там ви бачите воду, яка там спливає. Тому гра повністю, ну, пронизана такою піратською тематикою, тематикою пригод. Можливо, таких пригод, коли, якщо в дитинстві хтось любив читати піратські книжки, ось в такому все стилі. Ну і окрім красивої графіки і чудового геймплею, в грі є ще приємна музичка. Музичка, не скажу, що вона супер запам'ятовуюча, але вона така мила і вона йде під стать мультяшності самої гри, і, в принципі, в кожному рівні, мені здається, кожна мелодія підходить саме до цього рівня, і вона додає до атмосфери ще плюс якихось балів. Гра розрахована на те, що можна пробігати швидко, як в Соніку, але розуміємо, що пастки можуть з'явитися з ні звідки, і коли ви граєте перший раз, то все-таки треба бути обережнішим, а вже коли ви вивчите рівні, тоді можна намагатися нестися вперед, як то кажуть, стрімголов. Але в цілому я грав обережно в цю гру, тому що гру я не знаю, але отримав дуже непогане задоволення. Для мене це Дуже якісний, приємний платформер, на жаль, не знаменитий для мене. Можливо, хтось із вас мав цю гру в дитинстві і грав і полюбив її. На жаль, для мене ця гра відкрилася тільки коли я став дорослим. Якщо б мені ця гра потрапила до рук в дитинстві, можливо, і скоріш за все, вона б мені сподобалась більше, ніж навіть Соніки. Тому, хоч це і клон Соніка, але гра доволі якісна і доволі приємна в гранні. Тому вам рекомендую, хто ще не пробував, спробуйте пограти, дійсно, ну, будете задоволені, якщо любите 16-бітні ретро-платформери. Ну а я на цьому ролик буду закінчувати. Буду вдячний вам, якщо ви не забудете поставити вподобайку під цим відео. Звісно, якщо залишите коментар, там декілька слів, тому що це розповсюджує це відео. Ну і звісно, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, тут будуть виходити і інші цікаві ролики. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних роликах. Всім пока.